Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги Кентавр 244S. Зараз саме розпал сезону і ось вклали тільки свіжо зібраний міні-трактор. Давайте подивимося, як він комплектується. Ось, наприклад, бачите, він на відправку вже, крила замотані войлоком, щоб вони не поцарапались в кузові автомобіля по дорозі. Тут ще мінімальний зіп-пакет є. Він уже з антифризом, передня гума 6х16, задня 5х24. Ще такий набір інструментів іде по заводу з ним. Також трьохточка, бачите, третя точка чіпляється на гачечок, вже продумано це. Типу нема таких якихось величезних нюансів на цьому міні-тракторі. Вся задня оптика LED, LED додаткове світло, бризговички вже якісь і стоять. Також вал відбору потужності, один комплект гідровиходу, трьохточка вся на штифтах. Бачите, бистросйомні, можна регулювати відразу для тих робіт, які будуть робитися. Також видно зразу, що сидіння у нас нормальне, капітанське, з подушкою. Давайте поглянемо, що тут у нас зліва є одна підножка, вже більш-менш рівний пол в ньому стоїть. Повишені, понижені. Коробка 4 плюс 1 на 2. Ось він без реверсу, тобто класична коробка. Ну і саме сидіння, що йде з бильцями. Також ще додатковий ящичок з інструментами тут встановлений. Ось. Потім у нас з м'якого пластику кермо, приборка звичайна, стандартна. Тут ще, бачите, є заглушки для якихось додаткових приборів, які можна сюди ставити. Резинові заглушки. Ось, потім однодискове зчеплення в нього має бути. Педалі не навісні, роздільна педаль гальм, акселератор. Ось, движок в нього на 24 коняки. Ось, подивимось на нього. Так. Радіатор з захисною сіточкою звичайний. Двигун КМ385ВТ. Він. Передній міст, повний привід, регулюємо колії. Також вимикач маси вже краща модель стоїть. Давайте подивимось зараз, чи можна ним користуватися, коли капот закритий. І так можна. Капот закритий, можна вмикати, вимикати масу, підкачувати паливо. Але в нас тут бак зверху, тому це не особливо часто потрібно робити. Ну, ось така техніка. Також розетка під причіп з ним іде в комплекті, яка тут просто під'єднується і прикручується. Все в наборі є. Так, і в принципі все. Пофарбований, до речі, непогано.
Краска, як бачимо, непогано пофарбований серед усіх зараз конкурентів, то, що виробляє Китай, покращили значно саму збірку, фарбування, загалом комплектацію. Тут така повноцінна техніка вже для роботи підготовлена повністю, просто бери і їдь. Типу нічого дороблювати так значно і не треба. Сподобалось відео, підписуйся і став лайк. А вартість дивись за посиланням в описі на сайті. Дякую за увагу.